Це не наші, шановний, це не були наші кандидати.
Давайте. Ну, зачекайте, зачекайте.
Це були один планокур, один мокрушник і один засланий казачок, блін, парашутист.
Ну, ви висловили, я ж слухав вас.
Людина, яка збила людину. Я питаюсь так, людина, яка збила людину, блін, ДТП, звільнилася, пішла на пенсію, зробила інвалідність.
Я слухав же вас.
Тепер він хотів вернутися в управління.
Ну, його ж не прийшов він.
Він не прийшов для того, щоб його замочити.
Пройшов кадрову комісію, трійку, як не пройшов?
Його, послухайте уважно,
Пройшов кадрову
Ні, ну як?
ви його замочили, це називається...
Ну, кадрову комісію пройшов, ну як ви, хлопці?
Шановний, Вітя, почекай, дивись, логічно питаюся. Ви включили його, блін, в списки. Для того, щоб
Да не ми включаємо.
Ви включили, кадрова комісія МВС.
замочити. Ви включили, почекай, Вітя, почекай, запитання далі.
Вас послухайте.
Людина, яка пішла просто-напросто на пенсію теж, тому що в нього або, блін, по статті звільнили би за планокурство, як приказується, блін. Ми хотіли тут посадити пару, блін, патичків коноплі. Це було нормально, блін. Ну, вийшов, забив, курнув і полетів.
Хлопці, дивіться, Міша, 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 Міша.
І третій раз це саме головне.
Дивись, є пропозиція до міністерства. Хлопці, зробіть пілотною нашу область.